Два Олександри – батько і син, обоє служать у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Кажуть, не часто доводиться разом посидіти за столом і попити чаю. Чоловіки просять не називати їхні прізвища. Родина із Полтавської області. На Волинь приїхали після мобілізації старшого Олександра. Чоловік був підприємцем, пішов захищати батьківщину у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Все продал, призвался. Ну, е, піднятий настрій був. На Волині я був вперше в п'ятнадцятому році. Я люблю Волинь. Все, здесь захищаю вітчизну. Пока не разобьем врага, мы будем защищать.
Батька призвали на службу якраз у його день народження, дев'ятого лютого.
Ми йшли до бабусі, день народження, ну, батько було, і йому телефонують, кажуть, прибути до військкомату, вас мобілізують. Ми розвернулись, пішли, батько забрав речі і відразу визвали таксі і поїхали. Тоді був страх і був, була гордість за те, що батько поїхав захищати Україну в такі нелегкі часи. Всі хвилювались, дуже хвилювались. Батько завжди дзвонив, казав, все добре, все добре, не стріляють, нічого, ну, щоб не хвилювалися.
За час несення служби був у багатьох гарячих точках, розповідає старший Олександр. Це бої за Мар'їнку, Щастя, Станицю Луганську, під Маріуполем та інші. Згодом, каже чоловік, до війська пішов і син.
Сын пошел по стопам деда, все, и стал військовим. Навчав, с детства, с детства ходил с автоматом, с самого ранку, он в садик, автомат у него. Потом лицей військовий, сам захотел, сам пошел, військова академия, призвался сюда по распределению.
Олександр Молодший служить у чотирнадцятій бригаді другий місяць. У Володимирі Волинську живе з дружиною. У бригаді товаришує з Павлом, який півтора року несе службу теж із батьком.
Цій людині можу довіряти. Це дуже багато чого значить в бойових, в зоні бойових дій. Недавно його син прийшов на службу, теж з ним познайомились. Я дуже пишаюся таким, коли батько з сином служать разом.
Не відмовляв, пишаюсь, молодчина, горжусь. Молоді воїни так приходять до нас, проходять учебні навчальні центри, становляться спеціалістами.
Батько називає себе волинянином, син ще освоїться на новому місці.
Кожного дня е, щось питаю, цікавлюся, е, щось сам не знаю, щось батько не знає. Ну, контактуємо кожного дня.
В нашій бригаді служить багато військовослужбовців, які родом з інших областей України, Центральна Україна, Східна, Достатньо є хлопців, власне, з Луганської, Донецької області. І спілкуючись з ними, ми жартома, ну, так, питаємо, чи стали вони волинянами. Дуже приємно, коли вони щиро говорять, що так, ми вже волиняни. На мапі операції Об'єднаних сил, напевно, немає населеного пункту, де б не воювали підрозділи нашої бригади.
У розмові молодший Олександр сказав, коли стане батьком, його діти захочуть стати військовослужбовцями, буде цьому радий. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.